Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. 9 місяців вважався безвісти зниклим. Підтвердилася загибель захисника Артема Антоненка із Жовтих Вод. 10 липня його провели в останню путь. Співчуваємо рідним та близьким загиблого. 2 липня у клінічному центрі Держприкордонслужби від отриманих на війні поранень помер старший сержант, наш земляк Віталій Гура. Співчуваємо рідним та близьким. Ремонт асфальтного покриття розпочали у напрямку населеного пункту Петрове, що у Кіровоградській області. Відповідне відео шириться мережею.
К сожалению.
У Жовтих Водах демонтували дитячий майданчик на вулиці Героїв Чорнобиля. Майданчик біля Меркотопта демонтували. Нещодавно ми про нього писали та зверталися до власників мережі звернути увагу на його стан. Не знаємо, яка доля буде далі з майданчиком, але, на жаль, він не витримав випробування часом, написали волонтери громадської ініціативи у Фейсбук. У Жовтоводській міській лікарні розповіли про ситуацію з ВІЛ та куди звертатися, аби пройти відповідний тест. За словами лікарки-інфекціоністки кабінету «Довіра» Ольги Марініної, станом на липень 2025 року на обліку перебуває 327 жителів громади, які отримують антиретровірусну терапію. Серед них 4 дитини. Протягом перших 6 місяців 2025 року не зафіксовано жодного летального випадку, пов'язаного з ВІЛ. Безкоштовне тестування на ВІЛ у Жовтих Водах можна пройти у кабінеті «Довіра» за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 16, кабінет 106 або у свого сімейного лікаря. Табір у часи війни. Як у Жовтих Водах створюють щасливе і змістовне літо для дітей, дивіться далі у нашому сюжеті.
Цього року у таборі «Живі води» 88 дітей та понад 50 волонтерів. І одна велика мета – подарувати турботу, увагу і любов тим, хто цього потребує.
Дитина моя вже другий рік приходить, він в захваті. Йому дуже все подобається, все круто. Ну, взагалі все зроблено, команда працює не те, що 100%, а з Божою допомогою вона працює на 1000% віддача така для дітей. І я сподіваюся, що кожна дитина, ну, вона просто, ну, у нас з прошлого року у мого сина було тільки й мова, коли я попаду знову в цей табір.
Моя зона відповідальності, я займаюся хазяйственною частю, тобто доставка продуктів. Кроме того, я допомагаю спортінструкторам. Займаємося ми не тільки якби дитячим табором, але ми ще для військових виготовляємо сітки, плетемо карімати. І цією діяльністю ми почали займатися з початку війни.
Чого почали? Бо наш син пішов на захист країни, і щоб бути разом одним серцем з сином, ми вирішили це займати з дружиною цією діяльністю.
Табір не тільки розважає, а й виховує у повазі до захисників, у вдячності, в доброті. І щороку він доводить – змінити світ можна, почавши з дитячого серця.
І так.
Росум і Рома єсть.
У кожного є ніс.
Нравится все тут. Да.
Що саме?
Конкурсы, игры и подарки.
Потім в нас руханки, ми йдемо їсти. Тоді нам розказують щось нове. Тоді у нас в когось спорт, а в когось творчество.
А чим вас тут кормлять?
Ну, буває по-разному. Сьогодні кормили сирниками, вчора кормили перше на завтрак бутербродом, а потім бургерами.
Зелені справилися.
Тримайте. Рожеві.
А в мене дитина ходить в недільну школу сюди, і тому нам запропонували, і я вирішила віддати дитину, тому що канікули, а дітям весело тут. Вона ще хоче ходити, і будемо ходити.
Чи є якісь розваги у дитини, окрім ось зараз табору? Чим взагалі вона займається влітку?
Займається тільки уроки вчить вдома. А так, в принципі, ні, ну так виходимо прогулятися, так, вдома.
Перед табором ми зламали руку, каталися на роликах. Але ж ми поговорили, і вона, ну, нам дозволили бути з рукою. Ми в тому році також були, нам дуже сподобалося. Тут мала отримує позитивні емоції, їй дуже подобається. З кожним ранком вона просинається і говорить, що а йдемо, а йдемо, бо вона навіть бува раніше прокидається, ніж я. Ну, я вважаю, що сюди мають всі дітки ходити. Тут і розваги цікаві, і навчають такому корисному. Ми відвідуємо танці в Палац культури, але також зараз місяць у них канікул, тому як такого, то нема нічого. По місту маловато для дітей.
Я хочу подякувати нашим захисникам України, завдяки жертві яких і завдяки кому ми можемо проводити такі прекрасні свята для наших дітей. Бо якщо б не захисники-захисниці, ми б не змогли би цього робити. Також ми хочемо подякувати всім спонсорам, які вкладали сюди свої кошти, які відкривали свої серця.
6 липня у Жовтих Водах на виїзді у напрямку П'ятихаток біля вулиці Заводської сталася аварія з потенційно небезпечними наслідками. П'яний водій в'їхав у металеву огорожу біля газового люка, після чого автомобіль загорівся. Інцидент стався у вечірній час. Про це повідомила місцева мешканка Світлана Герасименко-Рижкова у дописі на Фейсбук. Вона стала очевидицею подій. За її словами, після зіткнення з конструкцією біля газової інфраструктури в повітрі відчувся сильний запах газу. Незабаром із машини почало йти полум'я. На місці події випадково опинився чоловік, який, побачивши пожежу, зупинився, дістав вогнегасник і загасив вогонь ще до приїзду екстрених служб. Завдяки його швидкій реакції вдалося уникнути масштабної аварії. У коментарі «Жовті води Сіті» поліція підтвердила факт ДТП. За інформацією правоохоронців, водій, місцевий мешканець, перебував у стані алкогольного сп'яніння та не впорався з керуванням. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».